Я чесно і добросовісно намагалася згадати всі ті книги, які я прочитала за своє плюс-мінус свідоме життя. Але, чесно кажучи, мені нічого не спало на ум із прочитаних мною книг, щоб воно було достойне включити до сьогоднішнього списку книжечок. А може, я, власне, і не змогла згадати. Єдина книга, про яку я згадала, вона буде сьогодні перша, я розповідатиму про неї сьогодні перше, ви зрозумієте, що це за книга. Ну, а от останні книги я прочитала плюс-мінус за останні 2-3 роки. Вітаю! Мене звати Світлана, це канал ЗаСвіт, і я сьогодні з вами хочу поговорити про топ книг, які мене вразили, які мене не відпускають, про які я продовжую періодично думати, згадувати і обмірковувати. Звісно ж, симпатичніше виглядало б 10 книг, 10 найкращих книг, 10 книг, які найбільше запам'яталися, але викинути жодну з них в мене не піднялася рука, тож їх буде 15. І потім, коли я почала обмірковувати, що ж мене найбільше в них вразило, що ж мене не відпускає в цих книгах, про що я задумуюся, коротенько, звісно, щоб вам розповісти, буквально якісь свої враження, я зрозуміла, що умовно ці книги можна поділити на дві такі підкатегорії, я б сказала. Перша – це книги, в яких переважно для мене важлива атмосфера. І друга категорія – це книги, які скоріше підпадають під таке узагальнення, як мікс. Ну, а тепер давайте я перейду ближче до тих книг, які я відібрала, і розповім про них. Перша категорія – це мікс. І перша книга в цій категорії – це «Троянда Марена» чи «Роза Марена» Стівена Кінга. Власне, я її читала дуже давно, і це єдина книга, про яку я згадала, яка мені прийшла одразу ж на згадку, коли я подумала про ті книги, які справили на мене враження. Я й досі вважаю її найкращою для мене з творчості Стівена Кінга, хоча мені подобається дуже багато його романів. Я читала цю книгу дуже давно, я перечитувала її багато разів, але, звісно ж, не українською, зараз її українського перекладу немає. Я дуже надіюся, що КСД все-таки дослухається до моїх прохань, бо я вже неодноразово до них зверталася, може, в них все-таки в планах з'явиться і Троянда Марена, а може, вона якось буде називатись по-іншому в українському перекладі, я не знаю. Я ж зараз і не пам'ятаю ні імен тих головних персонажів, ні деталі, які відбувалися в цьому творі, але тим не менше ту атмосферу, яку передає автор, я пам'ятаю до сих пір. В цій книзі розповідається про сім'ю, він поліцейський, вона домогосподарка, якщо я, звісно ж, не помиляюся, кажу, я читала дуже давно, і у них дуже аб'юзивні стосунки з боку чоловіка, звісно ж. Ну, власне, і, на щастя, якщо можна так сказати, про події цієї історії, але трапилась остання крапля, яка спонукала Розу, якщо я не помиляюсь, її звати Роза, цю головну героїню нашу, Втекти від чоловіка. І, власне, що відбувається далі? Відпустить він її, залишить чи не залишить, чи буде він її шукати, чи не буде, чи знайде, які трансформації будуть відбуватися з самою Розою. Власне, все це можна прочитати в цій книзі. Спираючись зараз на свої спогади, я можу сказати, що ця книга, умовно, можна її поділити на дві частини. Перша – це така реалістична. Як майстерно Стівен Кінг завжди розкриває реалістичне життя, наше життя, як він його показує деталізовано, емоційно, психологічно, а, до речі, це психологічний трилер. Не так, це містичний трилер. То друга частина у нас додається містика. Розповідати про це я не хочу, тому що читати надзвичайно цікаво мені було, і я надіюся, що КСД все-таки видасть, я її потім перечитаю, і мої враження не зітруться з моїм досвідом життєвим, з моїм читацьким досвідом, що ця книга мені буде дорогою такою ж зараз, як була раніше. Дуже на це надіюся. Далі я буду розповідати не в хронологічному порядку прочитання цих книг, а просто як вони будуть мені попадатися під руку. І це книга остання з прочитаних «Зайчик» Мони Авад. Чому ж ця книга потрапила до мого списку? Та тому, що в ній мені подобається дуже багато чого. По-перше, це стиль. Стиль написання авторки. Мені надзвичайно подобається, як вона пише. І я так розумію, що тут не лише стиль авторки, а й стиль перекладача. Тому що це надзвичайно шикарно перекладено. Це просто читається, я не знаю, як вам передати, я обожнюю гарно написані тексти, і цей текст написаний для мене дуже гарно. Можна сказати про цю книгу все, що завгодно, що це фентезі, як її називають, що це магічний реалізм, чи може мікс всього цього, що тут відбувається, чи це дійсно реальність, але під якимись речовинами, а може це не реальність, а може це з елементами фентезі, чи фантастики, чи ще чого завгодно, чи містики, чого захочете, чи горору того ж самого, але думати про цю книгу, розмірковувати, вибудовувати свої версії я <laughs> не перестаю, як я вже говорила, до сих пір. Так, варто сказати, що я дійшла до цих всіх розмірковань не самостійно. Коли я прочитала більшу половину книги, я почала гуглити, шукати, дивитися і відео, і все решта, і, певно, це наклало відбиток на моє враження від цієї книги. Але це все не зіпсувало, не дало мені якихось спойлерів чи ще що. І я рада, що зі мною трапилися всі ці знання інших людей, які я взяла собі. Обов'язково планую перечитати цю книгу. Надію, що в мене час знайдеться, коли вийде перед виходом другої книги, яка анонсована на вересень місяць, в кінці вересня вийде англійською. І я надію, що Жорж її також швидко перекладе, і ми матимемо змогу насолодитися другою частиною. Не знаю, про що там буде розповідатися, але тим не менше, думаю, що вона буде не менш цікавою, не менш захоплюючою, не менш багатошаровою, ніж ця книга.
Я бачу, вас цікавить пітьма. Ілларіон Павлюк. Дуже люблю цю книгу. Тоді, коли я її прочитала, теж в мене виникло одразу ж таке, знаєте, бажання її перечитати, тому що ти, коли доходиш до фіналу, ти багато чого починаєш розуміти по ходу текста. Але сприймати її можна як детектив, як, власне, я її і сприймала спочатку. Не могла я там чи могла читати всі ті алюзії, хоча вони, дякувати автору, були досить прозорі і щось таке, власне, зрозуміла. І я, слава Богу, чи автору. А можна сприймати її по-другому, як магічний реалізм, містичний роман. І знову ж таки, цей роман справив на мене враження не лише майстерно прописаними і детективною лінією, і тією іншою складовою цього роману, магічною, містичною, загадковою. Я до кінця не розгадала, детективну розгадала, буквально, я не знаю, на яких там сторінках, зараз я не згадаю, бо читала її досить давно. Детективна лінія, скажімо так, теж автор не закопував її, а давав нам різні, знаєте, великодинки, такі підказочки, давав нам всі ті характерні моменти, на які ми звертали. Я звернула увагу і здогадалася, хто ж такий наш головний злочинець. Але от ту іншу складову я не відгадала, не зрозуміла, не побачила, ну, не побачила. І вже ж це до мене дійшло лише в фіналі. І також захотілося одразу ж, як я вже говорила, перечитати її, щоб знайти оті гачечки, на які я не звернула увагу, але які автор дає дуже багато. Так само майстерно, поетично, стильно написаний цей твір, і читати його було шалене задоволення. Обов'язково колись планую перечитати. Ще одним пунктом піде три книги. Це трилогія «Мед Адам» від Маргарет Етвуд. У нас є перекладено дві частини. Це «Орикс і Деркач», «Рік потопу» і не перекладена «Мед Адам», яку я почала читати і, дивлячись на свій поганенький англійський, ні, скоріше на мою лінь, я її так і не продовжила читати, але планую і, певно, все-таки візьмуся за себе і хоч по одній сторіночці буду читати, бо мені дуже цікаво, ну і повправляюся в англійський заразом. Обожнюю цю серію, можна про неї сказати багато чого, що це антиутопія, що це апокаліптичний роман, що це постапокаліптичний роман. Тут піднімається дуже багато тем і екології, і генетичного модифікування, і прямо таки чуть не ролі Бога.
в цій історії. Дуже багато шарів, дуже багато пластів. Настільки об'ємна, настільки цікава, настільки світ майстерно показує авторка, це просто неперевершено. Я з максимальним задоволенням читала цю книгу, це максимально моя книга, і, по-моєму, якщо я не помиляюся, то, власне, після Орикса і Деркача я почала скуповувати всі книги, хоча я знала за оповідь служниці, ну, вона мені подобається менше у авторки. І навіть «Сліпий убивця», якого я теж дуже люблю, трішечки поступається особисто для мене цій трилогії. Теж люблю і ніжно. Звісно ж, цей мій список не міг відбутися без книги Курта Воннегута, і це «Галапагос». Це перша історія, яку я прочитала у автора, і після якої я також почала цікавитись творчістю автора, збирати всі книги і читати його. Не всі мені рівнозначно подобаються, але цю книгу люблю дуже сильно і згадую про неї, повертаюся думками до неї дуже часто. Звісно ж, Курт Воннеґут до всіх своїх творів підходить постмодерністськи, якщо так можна сказати. І тут в цій книзі такий мікс всього на світі, що ви лише захочете. Тут піднімається шалена кількість питань. Від екологічної катастрофи до гонки озброєнь, до економічної катастрофи, від якої рушиться весь світ, до біологічних різних змін. Все, що захочете, знайдете в цій книзі, настільки воно перемішано, що кінець книги, власне, ви знайдете десь приблизно посередині або, може, на 2/3, а все решта дуже сильно перемішана. Але загалом, якщо брати, то і тут є і сюжет, якого автор дотримується. Це рятується групка людей, яка пливе на кораблі до Галапагоських островів, видуманий острів Санта-Розалія, по-моєму, якщо я не помиляюся, і, власне, вони там, це єдині ті, що вижили в апокаліпсисі, і вони від них починає відтворюватися, еволюціонувати нове людство через скількись там мільйон років. Неперевершена книга. Всі вогні вогонь. Це мала проза Хуліо Кортасар. Наголос правильний? Дуже надіюсь на це. Я не люблю малу прозу, але ця книга настільки, не дивлячись на маленькі, невеликі тексти, настільки вони об'ємні, що в них проходить і проживається ціле життя. Вони настільки різноманітні. Але тут є і магічний реалізм, який я обожнюю, не у всіх творах, звісно. Настільки майстерно кожен з них прописаний, настільки вони відрізняються один від одного, настільки Це від початку і до кінця об'ємно і глибоко, що це треба лише читати. Не всі одинаково мені сподобалися оповідання, новели з цієї книги, але жодна новела з них не залишила мене байдужою. Я впевнена, що коли я перечитаю цю книгу, я знайду ще щось те, що мені не відкрилося спочатку, тому що вони надзвичайно глибокі і надзвичайно майстерні. Мондегрін Володимир Рафєєнко. Це наш український автор. Дуже жалкую, що більшість з творів, про які я вам сьогодні розповідаю, це перекладна література, але тим не менше. Мондегрін Рафєєнка також магічний реалізм, також займає в моєму серці дуже велике місце. Також тут мікс чого захочете. І казок, і стильно написаний він шикарно, і відсилок купа різних, і піднімаються актуальні теперішні питання. Тут розповідається про науковця, доцента, бо я не пам'ятаю, чи викладач в якомусь університеті, бо читала давненько. І при подіях 14 року він з Донецька переїжджає в Київ. Про його асиміляцію в Києві, про оці всі його трансформацію, тому що він навчається розмовляти українською. І це все настільки зрозуміле, настільки попадає в серце, настільки нам відоме, знайоме і своє до болючості і до, я не знаю, до чого передати, і саркастично написано вона, і іронічно. Але і є такі шматки, де я плакала, тому що це задіває за все, що завгодно. Дуже важко читати. Я не можу сказати, що їй було важко читати, але в моментах так, це були болючі частини, хоча, тим не менше, вона для мене є також дуже важливою, дуже цільною, дуже глибокою історією. Лазарус Світлана Тараторіна. Це минулорічний топ, найкраща, одна з найкращих, а може навіть я її можу виділити в окрему таку, окремий топ, це найкраща книга. Тому що, знову ж таки, я про неї думаю досі, тому що це урбаністичне фентезі, розповідається про Київ 1912-13 рік, але тут настільки авторка майстерно і органічно сплітає і історичні події, і історичні персоналії, і міфологію всіх тих русалок, мавок, водяників, перелесників, про які я читала з самого дитинства в казках і легендах. Вони тут настільки майстерно вживаються, настільки майстерно зображені, що ти віриш в те, що вони насправді існують десь посеред нас.
Обожнюю цю книгу, дуже люблю. І надіюся, що скоро авторка, бо авторка пише продовження, чи одну, чи дві книги, я, чесно кажучи, не знаю, але продовження є. І з задоволенням обов'язково куплю її і прочитаю. Ну і остання в цьому переліку мікс, але не остання по значимості, бо всі вони, ці книги, для мене абсолютно рівноважливі, рівнозначимі, рівноцікаві і рівнолюбимі. Це «Колонія» Макса Кідрука. Не так давно я знімала відео про неї, якщо захочете подивитися, але тут взагалі все сплелося те, що я люблю. Це і наукова фантастика, це і об'єми, це і масштабність, це така фундаментальна праця. Тут настільки майстерно показано наше, не наше теперішнє, але наше теперішнє через 140 років, хоча воно як дуже моторошно нагадує наше теперішнє і теперішнє тепер, а не те, що буде теперішнє через 140 років. І Марс, як описує автор, це цікавезно читати, як він пропрацьовує ту колонію на Марсі. І ті всі фантастичні моменти, які нам автор поки що дає, отак початочок, тільки привідкриває завісу і показує, що далі буде. Я з нетерпінням чекаю продовження на цю книгу. Я не перестаю думати про неї, і про неї можна говорити також годинами, будувати якісь версії, обговорювати ті моменти, які був автор майстерно прописав, не лише наукову фантастичну частину, а, звісно ж, і персонажі, і локації. І я вже говорила, що таке відчуття, що навіть запахи він і коливання повітря передає в цьому, настільки максимально занурюєшся в цю атмосферу в книзі, що це просто таки фантастично. Ну і друга частина цих книг – це, як я вже говорила, атмосфера, де мені, ну, перше, що згадується, це ці книги можна назвати дуже атмосферними. І одна з них – це книга «За стіною» Марлен Гаусгофер. Це постапокаліптичний роман, розповідається про те, як пані із своїми родичами їде відпочивати десь в гори, ті родичі йдуть гуляти в містечко чи село, вона залишається сама, на ранок, коли прокидається, виявляється, що якась територія цих гір і цей будиночок попадає в цю локацію, залишається обнесена якоюсь прозорою стіною, через яку пройти неможливо. Про виживання цієї пані, про те, як вона сама з собою живе, чи з'явиться там хтось, чи не з'явиться, як вона буде виживати, як вона буде знаходити в собі сили, енергію. І дуже неспішна розповідь, але максимально глибока, максимально атмосферна, максимально медитативна десь в чомусь для мене була.
І також про це можна думати вічно, про цю стіну, про те, чи можна було піти, чи пішла вона за нею, чи хтось прийшов, що відбулося там, що відбулося. Якщо ви мене давненько дивитесь, то ви знаєте, що я обожнюю постапокаліпсис, тож вона в моїх найулюбленіших постапокаліптичних творах стоїть одною із найвищих, найперших, найулюбленіших. Вбити пересмішника Гарпер Лі. Це південна готика. Зараз я вам, чесно кажучи, не скажу, про який рік це розповідається. 1950. Не буду вводити вас в оману, бо не пам'ятаю, але питання, яке тут піднімається, також максимально об'ємне. Це і сегрегація, це і стосунки в родині між батьком і дітьми. І для мене, чесно кажучи, найхарактернішою цієї частини, найоб'ємнішою, ви знаєте, я не знаю ні жодної такої книги, де б так майстерно авторка описала родину, виховання батьком, бо мами немає, двох дітей. Це просто для мене вершина батьківства, вершина родинності, вершина виховання, якщо можна так сказати, вершина стосунків між батьком і дітьми. Ну і, власне, тут розповідається історія, батько юрист-адвокат, якщо я не помиляюся. І оця вся атмосфера цієї книги, цей південь, це невеличке містечко південне, ці стосунки між людьми, між расами, між верствами суспільства, між різними. Просто майстерно таки прописані. Читається дуже легко, на одному подиху. І говорити про цю книгу також можна безкінечно. Донна Тартт «Маленький друг». Найкраще для мене в творчості письменниці. Хоча, якщо ви прочитаєте анотацію, чи читали анотацію, читали книгу, там вона позиціонується як детективно, звісно ж, тут такого детективного практично нічого немає. Для мене ця книга – це про глибину горя, про переживання, проживання цього горя, про прийняття його, про життя після події, яка руйнує сім'ю, яка вносить в неї такий безлад, таку катастрофу, що оправитися з неї можуть не всі. Про те, як сприймають дорослі це, як сприймають діти, як вони в цьому всьому живуть. Наскільки багато пластів, настільки авторка деталізовано, атмосферно відтворює події, це також південна готика. Просто таки неперевершено. Можна зачитуватися і зачитуватися, говорити і говорити.
Що хочете тут є. Бачите, стільки в мене там поміток. І це помітки я читала ще, коли я наповну не розгулювалася в стікеруванні, в написанні, бо тут лише, по-моєму, мінімально пописано. Зараз мене, якщо я мене книга вражає, то там не можу вам передати, скільки всього я пишу, щоб ці всі свої емоції, щоб поспілкуватися, спілкуватися з книгою і сама з собою, щоб розставити в своїй голові всі ті враження, які є. Сюди попала ще одна з книг Максима Кідрука «Де немає Бога». Я коли готувалася до цього відео, я, звісно ж, проглядала абсолютно всі ті книги, які я прочитала, бо я їх веду в Goodreads, згадувала, що я читала навіть коли не вела, і переглядала, думала, що б я відібрала, що я відкину, що я додам. І як би я не тасувала ці книги, я не могла відгородитися від книги «Де немає Бога». Тому що в ній так само настільки атмосфера прописана, що досі в мене тіло здригається від холоду, коли я згадую цю книгу, і від якоїсь такої розпачі, від безнадії, від... В цій книзі, вірніше, в назві цієї книги передано все, про що розповідається в цій історії. Якщо брати до сюжету, то це падіння літака десь високо в горах, прямо на скелі. Зрозуміло ж про виживання людей, але автор настільки майстерно описує персоналі, описує тих людей, описує, звісно ж, настільки можливо об'ємно їхнє життя, їхні характери, як вони потім ці характери проявляються, чим це все закінчиться, це просто таки неперевершено було читати, настільки реалістично, настільки емоційно, настільки атмосферно і моторошно, що я досі під враженням від цієї книги. Правда, не знаю, чи захочу я її колись перечитати, тому що в моїй голові настільки свіжі ці всі враження, що і майстерність автора настільки <laughs> зашкалює, що я досі це все гарно дуже пам'ятаю. Ще одна з атмосферних книг – це «Не відпускай мене» Кадзуо Ішигуро. Це з розряду тих книг, коли я почала читати, і вона мені, знаєте, не дуже зайшла. Щось було незрозуміле, про що там все розповідається, що це за інтернат, що за діти, що там таке. Але потім, коли далі, далі ти продовжуєш занурюватися, ти навіть не помічаєш цього переходу до того стану, коли ти не можеш відірватися від книги. А напевно, ця книга найсуперечливіша для мене, я її відторгувала, я її відкидала, тому що прийняти те, що відбувається в цій книзі, я не можу і, напевне, не зможу ніколи. Поведінку героїв я не зможу прийняти. Розповідати щось про цю книгу детальніше – це максимально заспойлерити, а якщо ви не читали, мені б не хотілося цього робити. Але багато раз так само обговорювала я з подругами і сама з собою цю книгу. І Навіть коли я спочатку думала, що цей світ не детально прописаний, я вважаю, що і не треба детально прописувати, що, власне, нам і не треба знати, чому так сталося. Ми попадаємо в той період часу, який нам показує автор, ми попадаємо на тих персон, які нам показує автор, на ті події, які відбуваються. І антиутопія, звісно ж, прекрасна книга. Надіюся, що я жодну книгу не упустила, і це 15-та Сюзанна Кларк Піранезі. Чи Піранезі, я не знаю. Магічний реалізм. Просто таки причудова, прекрасна книга. І настільки світла для мене, настільки легка, настільки життєстверджувальна, настільки добра. Я її буду однозначно перечитати. І це та з книг, яку хочеться перечитувати, бо вона тебе наповнює, вона не забирає з тебе емоцій. Ця книга дає сили, ця книга надихає. Це зі мною так. Я не знаю, як з ким, але зі мною так. Тут розповідається про якусь місцину, будинок, і в ньому є людина, ми так розуміємо, Піранезі. Він ходить по цьому будинку, описує кімнати, там дуже багато статуй різноманітних, різних, абсолютно різних, які можна читати, мені здається, як книгу, бо так поетично описує авторка ці статуї, як книга в книзі. Він записує про приливи, відливи, бо в цьому будинку є і зоряне небо, і птахи, які прилітають чи відлітають, є море чи океан з припливами, відливами, є зорі і багато іншого. І як Піранезі живе в цьому будинку, як він не виживає, а співіснує з ним в такій гармонії. Для мене це була гармонія і суголосність. Ну і, власне, він не досить, вірніше, абсолютно не пам'ятає, хто він такий, як він тут опинився. Просто живе своє життя. Ну, власне, розповідати, звісно ж, я не буду. Згадав він чи не згадав, хто він такий, як ми до цього дійшли. Але розгадувати разом з авторкою всі ці загадки, це не було ніякого напруження, це не було якогось, знаєте, такого, ти легко йдеш за твором. Абсолютно довіряла я йому. Таких емоцій, як я переживала з цією книгою, в мене не було ні з одним з творів. Ну, от, власне, це мій топ-15 тих книг, про які я згадую, про які я завжди буду думати. Я надіюсь, що буду думати. Поки що він такий, зрозуміло, що він, напевно ж, буде поповнюватися, тому що ви бачите, що тут зайчик, якого я прочитала буквально нещодавно, і так само «Колонія», але які справили на мене враження, і надіюсь, що з часом ці мої враження не зміняться, і ці книги залишаться такими ж улюбленими, як і були. Хоча мені цікаво буде десь через рік перепровірити І знову зняти таке саме відео, знову якісь 10 чи 15 книг, про які я до сих пір думаю. І тоді вже звірю, які книги залишилися, які відсіялися. А може, мій список просто збільшиться ще на якісь 5 книг, і ті 15 залишаться, які були. Я не знаю, час покаже. Ну, а на сьогодні в мене все. Все як завжди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поспілкуємося, які з цих книг так само зайшли вам, як і мені, або назвіть ті книги, які справили на вас таке ж саме враження, що ви про них досі думаєте, не перестаєте думати, і вони у вашому серці до сих пір і в ваших думках також. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!